Петро Олексійович, для початку знаємо, щойно закінчилось засідання погоджувальної ради.
Слово.
Що обговорювалося, які були питання і, зрештою, що буде винесено на найближчу сесію Верховної Ради?
Обговорювався абсолютно пустий порядок денний, як і зазвичай. Те, що запропонувало нам, немає на чому зачепитися. І так триває вже достатньо довгий час. І, звичайно, ні я, ні "Європейська Солідарність" не збирається з цим миритися. Але почати, з вашого дозволу, я би хотів не з погоджувальної ради, а з тим, за що, затримавши подих, сьогодні дивиться вся Україна, кожен українець. Питання, які їх хвилюють: коли буде мир, коли закінчиться війна, коли припинять стріляти, і коли Україна нарешті може скинути з себе тягар війни і російської агресії. І з надією зараз очікують четверга з одного боку і сьогоднішнього вечора. Бо сьогодні ввечері, відповідно до позиції наших партнерів, які були чітко висловлені, президент Макрон, канцлер Мерц, прем'єр-міністр Стармер і прем'єр-міністр Туск, і президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп, яким вони вийшли на зв'язок по телефону, що є спільна позиція, що сьогодні до 24:00 має бути запроваджено 30-денне припинення вогню. Від цього дуже багато залежить. І українцям має цікавити і питання, а що буде, якщо Путін не погодиться? І от тоді ми свого часу почули дуже потужну заяву президента Трампа, який сказав, тоді має бути план Б. Що таке план Б? План Б – це більше зброї в Україні і жодних обмежень по застосуванню зенітних ракет і далекобійних ракет і зброї. План Б – це нове підвищене фінансування для України, оскільки фінансування, яке було прийнято попередньою адміністрацією Байдена, вже закінчується. Коли? Вже починаючи з червня місяця. І що же буде з санкціями? Яким чином і на що будуть накладені додаткові санкції, щоб Путін це відчув і щоб це було мотивацією для Путіна припинити війну? Санкції мають бути на банківські активи. Жодна копійка не має вийти з Російської Федерації для розрахунку по експортно-імпортним операціям. Санкції мають бути на тіньовий флот.